20-ті роки ХХ століття стали часом великих змін для України. Після розпаду Російської та Австрійсько-Угорської імперій, боротьби за незалежність і поразки Української революції тисячі українських діячів були змушені залишити рідний край. Як склалася їхня доля? І чому політична еміграція стала ключовим явищем в історії того часу? Головною причиною масової політичної еміграції стала поразка Української Народної Республіки у боротьбі з більшовиками. Радянська влада розгорнула репресії проти української інтелігенції, військових та політичних діячів. Особливо страждали прихильники незалежності України. Десятки тисяч українців змушені були шукати прихистку за кордоном, рятуючи своє життя. Ми залишили все – друзів, дім, мрії. Але віримо, що наша боротьба триває навіть тут, у чужих країнах. Ми маємо зберегти Україну в серцях, навіть якщо ми не можемо бути на її землі. Основними центрами української еміграції стали Польща, Чехословаччина, Німеччина та Франція. У Польщі осідали військові діячі, зокрема армія УНР. Прага стала інтелектуальним центром, де діяла Українська господарська академія. Німеччина та Франція стали новими домівками для інтелігенції та культурних діячів. Кожна країна мала свої особливості для життя української діаспори. Перша хвиля еміграції – це переважно військові, що покинули Україну після поразки армії УНР у 1920 році. Багато з них опинилися у таборах у Польщі. Інша значна група – інтелігенція. У Празі створюються наукові та культурні центри, де українці продовжують боротьбу за ідею незалежності, хоча вже в еміграції. Українці за кордоном створювали школи, церкви, газети. Діаспора підтримувала зв'язок з батьківщиною та продовжувала популяризувати українську ідею. Політична еміграція об'єднала багатьох визначних українців. Симон Петлюра, очільник Директорії УНР, продовжував дипломатичну боротьбу за незалежність України з Парижа.
Євген Коновалець заснував організацію українських націоналістів, яка стала впливовою силою у міжвоєнний період. Володимир Винниченко спробував знайти нові шляхи порозуміння, залишаючись у вигнанні. Кожен з них по-своєму впливав на долю українського народу. Українці за кордоном намагались зберегти свою ідентичність. Вони організовували культурні події. Особливо важливу роль відігравали видання, що були такі, як «Тризуб» у Парижі чи «Сурма» у Варшаві. Емігранти мріяли про повернення додому і продовжували боротьбу за свободу України, і нехай далеко від рідної землі. Українські емігранти, хоч і були розпорошені по всій Європі, все ж не втратили здорового духу та віри у повернення на батьківщини. Порятунком від психологічного нищення на чужині в умовах табірного життя стали духовна та творча праця, навчання, самодосконалення. Велась активна культурно-просвітницька діяльність у таборах, листування та зустрічі з українською науковою інтелігенцією, що ж таки жила за межами батьківщини. Щодо політичного життя інтегрованих, то підтримувалось таємне листування з Україною, висвітлювались події, велась пропаганда, спрямована на відродження української державності. Сама еміграція розглядалася як тимчасова, що обов'язково всі повернуться на батьківщину. Було зрозуміло, що не всі українці з тих, хто опинився на території інших країн, належало до політично активних сил. Рівень національної свідомості більшості українських емігрантів, за винятком колишніх діячів та військовослужбовців УНР та ЗУНР, були доволі низьким. Однак ті робітники та селяни, які хоч і не займалися політикою в Україні, все ж воювали за її незалежність у складі українських військ за кордоном, перетворились на політичних емігрантів. Українська політична еміграція не лише зберегла ідею незалежності, а й заклала основи для майбутньої боротьби. Діяльність емігрантів сприяла формуванню національної свідомості, розвитку української культури за кордоном та підтримці української справи на міжнародному рівні. Їх боротьба за незалежність живе у нашій пам'яті і надихає нові покоління.